Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Діалог з 3 роки по тому». 26 листопада 2006 року у Полтаві на виборах міського голови перемогу здобув Андрій Матковський. Ми продовжимо разом з вами аналізувати, чи дотримується нинішній мер положень своєї передвиборчої програми. Нагадаю, у листопаді 2006-го Андрій Матковський окремо наголошував на соціальному захисті населення, а саме малозабезпечених родин, ветеранів, інвалідів та пенсіонерів.
В нашем городе всегда обращалось особое внимание ветеранам. У нас они заслужили, которые участвовали в борьбе с фашизмом, освобождении Украины, освобождении нашего города. Но я хотел бы отметить то, что в последнее время, особенно последние 3 года, когда, можно сказать, пришел к власти или стал міським головою наш уважаемый Андрей Матковский, мы чувствуем особое внимание. Нам часто приходится обращаться к нему по разным вопросам, особенно это связано с обращением ветеранов по ремонту, по приведению в порядок где-то в каком-то районе. И самое главное то, что он всегда с большим вниманием выслушивает и решает все вопросы, которые, как говорится, наболевшие у наших ветеранов. Любой праздник, который посвященный каким-то датам Великой Отечественной войне, он особенно беспокоится о том, чтобы этот праздник прошел, и просто удивляясь, как он успевает везде побывать, со всеми поговорить и во всех предприятиях, и особенно большое внимание на проведение вот таких торжеств, как возложение к памятнику славы солдатской, и <laughs> во все мероприятия, которые он проводит, приемы. Вот, чувствуется, что человек всей душой болеет за нас, ветеранов. Вот такие мероприятия, несмотря на трудности сейчас, которые у нас, с большим объемом принимаются, когда большие праздники Дня Победы, Дня освобождения Полтавы, Дня освобождения Украины. Все эти праздники проходят, значит, с таким парадным чувством. И ветераны наши, одевая вновь форму, одевая ордена, они намного становятся как бы моложе, и поднимается дух у них. И эти мероприятия проходят на очень высоком уровне.
Одним із напрямків соціального захисту в нашому місті – це робота територіальних центрів по обслуговуванню одиноких пенсіонерів та інвалідів наших районів. Таких територіальних центрів в нашому місті три. Но один із потужних, один із розвитих – це в нашому Октябрьському районі. Нашим територіальним центром, який вводить в себе 5 відділень по наданню соціальних послуг для ветеранів війни та праці, надається послуги такі, як в першу чергу, це Реабілітаційні послуги, тобто направлені на їхню рухому активність. Це послуги по відновленню їхнього здоров'я. Соляна шахта. В цьому році ми відкрили гідротерапевтичні послуги. Крім того, що можуть інваліди отримати тут і соціально-побутові послуги. Це безкоштовний ремонт їхнього одягу, який в свій час зносився. Це надання перукарських послуг, це надання ремонту по обуві. Це все надається безкоштовно. Крім того, за останні 2 роки у нас з підтримки міської та районної влади широко розширилися цих надання послуг. З'явилася у нас така соціальна послуга, як соціальне таксі, яке на сьогоднішній день протягом 9 місяців вже обслужило більше 500 інвалідів. Це така гарна послуга, якою раніше люди не користувалися, і зараз на сьогоднішній день вона більше і більше стребувана і більше і більше надається інвалідам. Ми відкрили знову ж таки в вересні місяці послуги по наданню прачечні послуги. Тобто в нас нові машинки, 4, які можна прийти інваліду чи пенсіонеру і випрати свою білизну. Тут же ж її прогладити і забрати додому. Це все, до речі, надається теж безкоштовно. Якщо взяти для інвалідів, то ми відкриваємо в цьому році, ми відкриваємо десь в грудні місяці, до 3 грудня плануємо відкрити зал. Це знову ж таки з підтримки місцевих коштів. Відкриваємо тренажерний зал, в якому будуть іменно тренажери для підтримки здоров'я інвалідів дитинства.
Я ходила в тренажерный зал и в камеру, соляная камера у нас есть тут, потому что у меня бронхиальная астма, и обязательно я ходила. Чай пьем часто, все травы, какие там подходят нам. Ну, в общем, мне, например, тут очень нравится. Мы отдыхаем душой, отдыхаем. Какой-то заряд бодрости у нас.
Хожу, потому что мне нравится. А почему нравится? Потому что здесь у нас весело. Мы создали литературный клуб именно вот здесь, в библиотеке. Приходим, ну что пенсионеру дома делать? А здесь мы отдыхаем душой и телом.
Завжди ми тут розмовляємо про те, що відбувається і в нашій державі, і про те, як готувати їжу. Ми ходимо до парикмахера, нас обслуговують, до швеї. І дуже ми вдячні руководству нашого центру.
Не мной сказана фраза эта замечательная, когда ментальность народа, как и любого человека, определяется в трех отношениях. Отношениях к старикам, к детям и к людям, у которых есть проблемы со здоровьем, то есть к инвалидам. Я думаю, что за последние 3 года наш город идет в это нужное направление, в гуманизация, в отношении к таким людям.
и в толерантном отношении. Это проявляется во многих факторах. И в социальной сфере, и в таких массовых мероприятиях, которые связаны со спортом, массовых мероприятиях, которые связаны с общественной деятельностью людей с ограниченным здоровьем. И мне так кажется, что город Полтава стоит в одним из первых мест именно в определении такой работы. Потому что 2 года назад был создан отдел по работе с инвалидами в Центре спорта для всех. Работа этого отдела заключается в том, что обязательно нужна интеграция в общество, потому что очень тяжело преодолеть вот эти два фактора, когда человек с инвалидностью не умеет себя презентировать в общество, и точно так же общество не готово принять его. Но благодаря тому, что все-таки в городе идет массовое строительство пандусов, а также доступных архитектурных сооружений, мне кажется, это все-таки проблема будет преодолена в ближайшее время. А также закупается автобус с низкими платформами. Особо я хочу сказать о культурно-массовой еще работе, потому что за последнее время вот так вот целенаправленно, не разово, а именно много раз было уделено внимание интеграции инвалидов в среду тех направлений, что люди на колясках могли посетить и Сорочинский ярмарок, и празднование нашего города на 23 сентября, и также Мгарский монастырь. Мне так кажется, что если это было не единожды такие мероприятия, они явно будут продолжаться, тем более в таком организаторском хорошем направлении.
Соціальна підтримка ветеранів Великої Вітчизняної війни є головним пріоритетом нашої роботи. Система пільгового торговельного та побутового обслуговування ветеранів війни та прирівняних до них категорій населення на сьогодні, незважаючи на складний економічний час, збережена і затверджений чіткий перелік торговельних магазинів, які обслуговують ветеранів. Їх кількість нараховується 23. Збільшений асортиментний перелік продуктів харчування, які обслуговуються, які продаються ветеранам в цих магазинах за пільговими цінами. Святкові дні цей перелік збільшується і відпускається по оптово відпускним цінам. До системи пільгового побутового обслуговування ветеранів, шановних та наших пенсіонерів відноситься і робота нашої лазні «Ауріта», яка обслуговує ветеранів безкоштовно. На постійній основі по пільговим цінам обслуговує три перукарні. Святкові дні їх кількість збільшується до 10. Також в нашому місті працюють соціальні аптеки, діяльність яких спрямована на пільгове обслуговування не тільки ветеранів, а і пенсіонерів нашого міста, малозахищених верств населення.
На черзі в місті Полтаві перебуває близько 4 тисяч сімей, які потребують поліпшення житлових умов. І враховуючи, що не всі категорії громадян, які перебувають на черзі, отримують житло за державними програмами, А можуть розраховувати лише на підтримку міської влади, була запроваджена програма «Доступне житло», яку запропонував наш міський голова Андрій Всеволодович Матковський. І добре, що депутати пішли на зустріч, підтримали цю програму, було розроблено відповідне положення, виділені кошти, і ця програма почала діяти в нашому місті ще в минулому році, у 2008-му. Так був побудований перший будинок по бульвару Боровиковського, 3, де за цією програмою отримали 89 сімей громадян, які перебували на черзі. У наступному році, 2009-му, в цьому році ми будували вже другий будинок за цією програмою по вулиці Марії Башкірцевої, 35, де також 92 сім'ї, які перебували на черзі при виконкомі, отримали нові квартири. І враховуючи, що ця програма отримала таку підтримку серед громадян, мешканців, було прийнято рішення будувати і третій наступний будинок поруч з цим же на вулиці Марії Башкірцевої, 37. Враховуючи, що багато людей не можуть скористатися цією програмою, тому що і кошти також треба значні, ми вирішили в цьому році запровадити нові програми саме для працівників бюджетної сфери, оскільки вони є найбільш незахищеними, враховуючи, що отримують невелику заробітну плату. І тому вже в цьому році прийнято нове рішення. У нас буде пілотний проєкт у будинку, який споруджує товариство «Сучасний дим» на бульварі Богдана Хмельницького в мікрорайоні Левада. І буде запроваджена нова програма для працівників бюджетної сфери, яким буде надана підтримка з міського бюджету в оплаті частини вартості квартири, і також буде надано відстрочку платежу на 3 роки. Так що також цією програмою можуть скористатися громадяни, які перебувають на черзі. Тому можна сказати, що незважаючи на ці всі негаразди в економічній сфері, які діють в нашій державі на сьогоднішній день і в місті Полтаві, житло будується, програми міські наші діють.
Окремо мені хотілося би сказати про програму «Турбота». Це суто наші місцеві ініціативи, які направлені на допомогу соціально незахищеним верствам населення і інвалідам. Принципово за останні роки змінилися взаємостосунки і взаємовідносини міської влади з громадськими організаціями, які опікуються цими ж проблемами. Як приклад, я хочу навести, що вперше на Україні, в Полтаві, в цьому році ми побудували зону відпочинку для людей з особливими потребами, для інвалідів, для людей з фізичними вадами. Фінансова складова місцевої програми «Турбота». Перш за все, у нас передбачені кошти на матеріальну допомогу тим людям, тим сім'ям, які на даний час в скрутних якихось життєвих обставинах.
По-друге, у нас кошти передбачені для співпраці з громадськими організаціями. Це кошти направлені на ініціативу громадських організацій. Також програмою «Турбота» передбачено придбання лікарських засобів, які ми не можемо, на жаль, за рахунок державного бюджету забезпечити дітей. Передбачені кошти на підтримку інвалідів, учасників Великої Вітчизняної війни в галузі охорони здоров'я. Ну і розповідати, ця програма, вона дуже ємка, тому, мабуть, про все я не зможу вам розказати. Але я хочу підкреслити те, що основне завдання нашої місцевої програми – це доповнення державних ініціатив і заповнення тих ланок, які, на жаль, зараз держава не може взяти на себе.
Як полтавці мені дуже імпонує той європейський шарм, якого останнім часом набуває наше місто. І однією з рис цього європейського шарму є той соціальний проєкт, який започаткував наш мер «Добрі справи». Цей проєкт передбачає благодійну допомогу наших підприємців міста медичним закладам, дошкільним та шкільним закладам, що виливається у формі придбання медичного обладнання, обладнання для шкіл та дитячих садочків. Також мені дуже імпонують ті культурні проекти, які полтавці мають змогу відвідати теж завдяки підприємцям-меценатам. І, знову ж таки, не можу не сказати про те, що Полтава впевнено рухається у майбутнє. І знову хочу підтвердити ту тезу, що Полтава – це місто, в якому хочеться жити.